Всіх вітаю! Сьогодні двадцяте грудня. Ем, Хочу зробити розклад на вчорашню пряму трансляцію Путіна. Розберемо все, що воно казало. До речі, сьогодні ранок для Києва жахливий. Він же вчора лякав технологічною дуеллю. Можливо, це і була оця дуель. Давайте спитаємо. Вчора на пряма лінія президент Р Ф лякав, лякав Київ Зеленського технологічною дуеллю. Ну, він там лякав орешником. Ну, ви ж розумієте, що він же ж сказав, треба щось виконати. Як це так? Це дійсно була оця відповідь. Очікування. Ну да, він чекав. Е, удар, швидкість. Ну так, Україна, відповідь, удар, швидкість. За що? Те, що казав вчора в ЗМІ, карта зірка, зробити важку, важку ситуацію. Тобто показати, що він не просто каже, а щось і робить. Це, скоріш за все, удар в серце, розпач. Е- так, рух, вибір, сонце. Да, це дійсно оця відповідь, те, що він вчора казав на свою цю дуель технологічну. Так, давайте далі розбирати все, що відбувалося вчора. Хто бачив? Хто бачив, до речі, це той, мені, на, на, на мій погляд, я більшого цирку, вистави, я не знаю, не бачила в своєму житті. Просто якесь шапіто. Зеленський теж вчора прокоментував оцю дуель з Орешником. Так, ну я сподіваюся, що весь світ це вчора побачив і зрозумів, що це було, мабуть, ен ел о. Ну, я вважаю, що нормальна людина, ну більш-менш адекватна, хоча б трошечки адекватний президент великої держави не буде ось таке нести. І типу нести це все, всі бачать. Так, давайте по питанням. Перше питання. Вчора пряма лінія. Хто був на цій прямій, прямій лінії? Ну, оця фігура Путіна. Це дійсно він був, чи це якийсь там двійник або трійник? Хто це був? Таємниця. Важкість. Важко вже приховувати таємницю. Ну, ілюзія, важкість, таємниця. Їм вже важко приховувати оцю ілюзію. Хто це був? Це була ілюзія. Ілюзія президента Р Ф. Ну, ви розумієте, хто це був. Ну, така, по ньому було видно, що він набагато молодший за свій вік, чим повинен бути насправді.
Не знаю, що там будуть казати оці експерти, які там дивляться на обличчя, там не знаю, що вони будуть казати, хто це був. Моя відповідь, що це взагалі повна ілюзія. Їм вже важко приховувати, їм вже важко стало приховувати це все. Далі, що він там ще казав? А, і він же ж не міг вчора, хто бачив оцей кадр, не міг вимовити, е, яке ж там було слово? А, возросли налоги. Він не, не міг виговорити оце слово «возросли налоги». Його, як знаєте, як, як заціпило щось. Давайте спитаємо, чому він вчора не міг на прямій лінії вимовити слово «возросли налоги». Чому? Чому? Повільність, повільні дії, колісниця. І що? Чому? Е... Це що, він щось після банкету якогось чи що? Йому якось важко, страшно, голова, як показує, типу, кубки, кубки після якогось банкету чи що. Не може нормально вимовити, не зміг нормально вимовити. Це пов'язано з цим? Або він під чимось, дія чогось, якоїсь речовини. Дія якоїсь речовини, скоріш, скоріш за все. Або після якогось банкету, хоча тут ні. Тут мені здається, що дія якоїсь речовини. Вона як, ну, тут важко сказати. Ладно. Далі він каже, що в нас все добре. У нас все хорошо, ми растем. Пряма лінія. Путін каже вчора, що у нас, у нас все хорошо. Мы растем. Ну да, ви растете. Так, давайте запитаємо, чи дійсно, як там справи, як там справи в Р Ф? Чи дійсно вони ростуть? Ціни в них там ростуть, мабуть. Дев'ять жезлів, боротьба, диявол, плани, сила. Що в них там? Уход від цього? Це обман. Уход від цього – це обман, обмеження. Взагалі їх там чекає. В них великі проблеми з фінансами. Туз пентаклі. Їх чекають обмеження, їх чекають втрати грошей. Це все обман. Вони дійсно ростуть, але в них все росте. Тобто, не в тому сенсі він сказав. Це все обман. Вони, їх чекають великі-великі обмеження. Там ось що, талони в них будуть, не буде інтернету, не буде в них, що там ще?
інших соцмереж і так далі. Їх чекають великі обмеження і фінансова, великі фінансові втрати, проблеми. Ну, це стосується звичайних людей, звичайно, не тих, не тих, хто при владі. Наші, е, наші офісники смогли обокрасть е, українців на двісті п'ятдесят мільярдів. Ось так. Нормальний президент таке скаже в прямому ефірі? Скажіть мені, будь ласка, ну, взагалі такий більш-менш адекватний скаже таке? І він такий щасли- щасливий, що це правда, що їхні офісники Р Ф обікрали українців на двісті п'ятдесят мільярдів. Це правда? Це правда. Країна, гроші. п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, дійсно. Е, Були випадки, тут показую, бачите, Україна, да. Були, але не двісті п'ятдесят. Хитрість, е, обмеження. Ні, не двісті п'ятдесят, ну, щось там змогли, да. Да, щось там змогли м, зробити. Е, Ось так. Немає на нього, знаєте кого? Пчеловода. Хто дивився фільм? Так, хоча в нас теж тут є такі. Хоча наші теж казали, що вони їх там. Вони їх, вони нас. Ну, в общем, неважливо. З цим треба боротися, а не в прямому ефірі казати, що це ж круто, які ми взагалі круті, молодці. Далі, технологічна дуель по Києву, погрози вчорашні. Ем, Ви, пос- е, ви давайте ставте своє П П О найкраще, а я кину вам орешник і подивимося, хто кого. Що взагалі це за заява? На вчорашня заява президента Р Ф «Пряма лінія. Технологічна дуель по Києву». Вона, до речі, мені здається, сьогодні вже відбулася. Типу швидкість, летить, обман. Угу. Правосуддя. Знаєте що? Правосуддя, обман. Він вважає, що це справедливо. Він вважає, що це, типу, справедливо зробити таке. Тут, бачите, хитрість, обман задля, с- ну, тобто, задля свого задоволення. Йому треба було щось таке сказати, щоб він вважався таким крутим, сильним, і я не знаю, прям вообще непобедим. А взагалі цей удар сьогодні по Києву, це могло бути ще е, відповідь, бачите, правосуддя і король мечів за оцього е, генерала, е, генерала хімічних військ, оце. І ще, можливо, там же ж був е, завод, Ростов, Ростовська область, ракетне паливо виробляли теж. Це, знаєте, як вам, спра- вам покарання за те, те і те.
Погрози. Технологічна дуель по Києву Орешникам буде. Удар в серце. Ілюзія. Таємниця. В очікуванні. Пасив. Ну, про Орешник поки показує пасив, ілюзію. Але болісно зроблять. Вони вже зробили сьогодні болісно своїми, своєю балістикою та своїми кінжалами. Хоча він там казав, що не тільки по Києву, а ще і по іншим містам також. Ось так. Україна перекрила постачання газу до Європи, хоча отримувала прилічні кошти. Тепер точно не буде, не буде ніякого газу через Україну на Європу. Самі винні. Чи дійсно оце правда, що він сказав? Що не буде більше ніякого газу через Україну? Ми обиделись. десять мечів. десять. Вони, дивіться, вони втрачають супер великі гроші. десять мечів на дев'ять монет. Тобто оцих дій нема, цього газу нема, ну тобто не газу, а цього транзиту газу нема. Вони втрачають дуже великі гроші. Він їм цей транзит потрібен, тому його і перекрили, щоб вони не отримували ці великі гроші. А взагалі-то те, що він каже, все обман. Їм треба, їм треба шукати, як знов це зробити. Пошук в домі, когось пошук в домі, когось, з кимось хочуть домовитися, домовитися зі світом, щоб ти, ті повпливали на нашу владу, щоб змінити ситуацію. Вони взагалі хочуть знов возобновити цей газа, газопоток оцей. Їм вони втрачають великі гроші. Хоча кажуть зовсім інше. Ну, тобто, що вони кажуть, все наоборот. Далі, що він тут ще заявляє? Що, оказується, Зеленський у нас нелегітимний. Я не буду з ним розмовляти тільки тоді, якщо його, його оберуть на другий термін. Ну, тобто, він не збирається ні з ким розмовляти, тому що Зеленський для нього нелегітимний. Буде розмовляти з новим президентом України. А новий президент України буде тільки після завершення всього. Бо до цього по Конституції неможливо це зробити. І що, і що виходить? Замкнуте коло. Чи будуть перемовини Зеленського з президентом Р Ф? Удар в серце. Україна не хоче з ним розмовляти.
Рух, все одно йде рух до якихось домовленостей. Можливо, не з ним, а з кимось посередником. Все одно йде рух до співпраці, тобто три сторони. Все йде все одно якось до домовленостей. Вони настануть, знаєте, коли? Коли вони там, на Р Ф, втратять дуже велику кількість грошей. Прям дуже. І їм, у них там буде якась дуже важка, складна ситуація. Тоді вони підуть на домовленість. Так, і останнє, що він тут ще каже вчора на прямій лінії, що та ми ж готові до, ми готові до переговорів, це вони не хотять, а ми готові, але тільки на стамбульських оцих всіх умовах, платформах. Давайте запитаємо, чи будуть стамбульські перемовини? Україна, Р Ф. Чи будуть стамбульські перемовини? Україна, Р Ф. Чи будуть стамбульські перемовини? Да, вони це хотять. Ми знаємо, що для нас це важка ноша і вищий суд. Чи будуть стамбульські перемовини Україна, Р Ф? Вони ж постійно про це кажуть і кажуть, про ці перемовини, про ці стамбульські. Маніпулюють постійно, ми тільки так хочемо, ми тільки на це згодні. Чи будуть стамбульські перемовини Україна, Р Ф? Співпраця там йде. В очікуванні. Ну, Україна знає, що це все повне розчарування, що це повторення того, що було. Ми хочемо рухатися в іншу сторону, тобто будуємо інші плани. Я так розумію, що тут буде відмова. Хоча і будуть чекати відповіді від Зеленського. Ось очікування його відповіді. Будуть тут пропонувати якісь гроші, щось таке коштовне. Не знаю, що тут дуже багато грошей. Типу, погоджуйтесь, і ви будете в шоколаді. Ну, ось так. Вони підуть на домовленості, коли в них там щось трапиться. А що показує? Коли від них піде вісім кубків і туз монет. Від них піде якась дуже велика кількість грошей. Вони втратять велику кількість грошей. Це відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Р Ф піде на перемовини з Україною в дві тисячі двадцять п'ятому році. Не на стамбульських домовленостях, а на інших. У дві тисячі двадцять п'ятому році. Розпач.
Правосуддя. Україна, правосуддя. Тут втрати грошей по луні. Сила. Е, Або ж коли в них там щось трапиться, пов'язане з фінансами, великі втрати, або ж коли зміниться влада. І я все ж таки, що там думаю, що влада зміниться на короля Пентаклі. Тобто м, там якась буде інша людина всім керувати. Поки цього не станеться, тут е, перемовин нема. Взагалі тут такі карти не дуже щось. Так, а ну я хочу за- по-іншому запитати. Перемовини будуть? Перемовини, ще раз. Перемовини будуть Україна, Р Ф та ще там якась третя сторона в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перемовини і якийсь результат від цього. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що буде? Розмови, шанс в очіку... в очікуванні якогось шансу, вищий суд, домовленості, да, перемога, да, хитрість, перемога. Щось буде. Буде щось. В очікуванні шансу, таємниця, зв'язані руки. Що це? Повішений. Зупинка, е, зупинка, м, як це сказати, зупинка, остановка ось агресії. Тобто зупинка вогню буде. Е, Буде. І що далі? Е, Вибір планів. І що? Співпраця. Співпраця якогось ієрофанта. Е, Можливо, це Трамп. Від нього якісь рішення. Ілюзія, Україна, маг. І що це? Ще може трапитись, бачите, уход какого-то імператора. Дивно показує. І так показує, і так, і зміну влади в них показує, і що хтось піде, хтось інший прийде, і важкі фінансові, фінансова ситуація в них там, на Р Ф. І, і показує домовленості, і показує припинення вогню, і показує, що якось Україна не дуже задоволена, задоволена тим, що буде відбуватися. Теж це показує. До речі, я кажу, як воно є. Я ж не можу вам казати постійно, що все буде добре, все гарно. Ось воно показало зараз, що Україна буде по ілюзії якось не так, як вона хотіла. Щось не так, щось. Ну, можливо, це все ще зміниться. На сьогодні ось така відповідь. Ось вам і пряма лінія.